Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше десяти пожеж, врятували п'ятнадцять людей, ще п'ятнадцять осіб евакуювали. Минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили три вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Гірські рятувальники надали допомогу двом групам туристів, які заблукали в горах. На Прикарпатті відбулися спеціальні навчання з проведення аварійно-рятувальних робіт на транспортних засобах під час Д Т П. За оперативними даними Головного управління Де Ес Ен Ес області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло близько тисячі пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше десяти пожеж та врятували п'ятнадцять людей, ще п'ятнадцять осіб евакуювали. двадцять четвертого липня вранці на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу туристичного комплексу на вулиці Над Гуком в місті Косів.
До місця було направлено вогнеборців чотирнадцятої Д П Р Ч, місцевих пожежних команд села Пістинь, Кути та Д П К Кути і чергову зміну О К Ц. По прибуттю до місця було встановлено, що відбувається пожежа у підвальному приміщенні приблизно на площі десять квадратних метрів. Працювали дві ланки Г Д З С. У готельному комплексі на момент прибуття перебувало близько тридцяти осіб. Особовим складом здійснено евакуацію п'ятнадцяти людей по висувних драбинах та п'ятнадцять людей евакуйовано основними шляхами евакуації. О сьомій тридцять дев'ять пожежу локалізовано, о вісім нуль одна пожежу ліквідовано. До гасіння пожежі залучено двадцять шість чоловік особового складу та десять одиниць техніки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих.
Гори Карпати з року в рік манять туристів на відпочинок. Однак дуже часто мандрівники нехтують правилами безпеки та застереженнями працівників служби порятунку, через що дуже часто під час подорожей гірськими схилами потрапляють в різні небезпечні ситуації. Так, впродовж минулого тижня гірські рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги туристам в горах. П'ять людей було врятовано.
І так, станом на сьогоднішній день гірською пошуково-рятувальною частиною Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області було здійснено шістдесят шість пошуково-рятувальних робіт, в результаті яких було врятовано сто п'ятнадцять осіб. На жаль, чотири особи загинуло. Більш детальніше хотів би зупинитися на випадку, який був нещодавно. Це двадцять четвертого липня до наших рятувальників поступило повідомлення від туристів, жителів міста Київ, про те, що під час спуску з гори Менчул на території Верховинського району заблукала група з чотирьох туристів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направ-, направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення ес ем те Верховина. Рятувальники знайшли заблукавих, заблукалих туристів в урочищі Хутроватий, здійснили їх супровід до села Бистрець. Також двадцять п'ятого липня до гірського пошуково-рятувального відділення Верховина поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла по зеленому маршруту відчула погіршення стану здоров'я жителька Київської області, яка слідувала в групі туристів з шести осіб. До місця ситуації були направлені рятувальники. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу долікарську допомогу та розпочали заходи з супроводу туристки, якій стало погано, а також в загальному групи, в якій вона слідувала, до підніжжя гір, де вона була передана працівникам швидкої медичної допомоги. Таким чином людина була врятована. До даної події залучалося вісім чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан. Реєструйте свій похід в гірських пошуково-рятувальних підрозділах, а також користуйтесь застосунком «Порятунок у горах».
У період з двадцять третього по двадцять п'яте липня у Івано-Франківську відбулися спеціальні навчання з проведення аварійно-рятувальних робіт на транспортних засобах під час Д Т П. Дані навчання проходили у відповідності до меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та урядом провінції Альберта, а також з метою практичного наповнення меморандуму, укладено між Головним управлінням Д С Н С України Івано-Франківській області та канадською некомерційною організацією Firefighter and Ukraine. Співорганізатором даних навчань виступило Головне управління Д С Н С України в Івано-Франківській області. Дані навчання поєднали теоретичні знання з практичним відпрацюванням на двох локаціях, пов'язаних з найскладнішими дорожньо-транспортними пригодами. Участь у навчаннях взяли двадцять чотири рятувальники з п'яти областей України, а саме Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької та Львівської. Інструкторський склад делегації складався з працівників пожежного департаменту канадського міста Калгарі.
Перший день і перший етап ми працювали на секції А, і нам було цікаво використовувати для деблокування потерпілого, е, працювати з ручним інструментом. Сьогодні на секції Б ми вже працюємо з гідравлічним інструментом. Е, Перший день був цікавий тим, що у нас даного інструменту там телескопічні підйомники у вигляді домкратів. У нас немає такого озброєння, нам було цікаво, як його використовувати в роботі. Інше дане обладнання гідравлічне у нас є на озброєнні, ми вміємо працювати, але в нас трошки відрізняються методи, ніж в канадців. О, наприклад, вони використовують е, пожежну драбину для піднімання і стабілізатори автомобіля, а у нас не на всіх е, сармах є пожежна драбина. Бо ми цей метод можемо не використовувати. Ми використовуємо метод або домкрат, або розтискачем піднімаємо автомобіль. Це поєднання нашого досвіду і їхнього досвіду. І ми вибираємо кращий метод для нашої роботи, для швидкого деблокування потерпілого на Д Т П.
Учасників навчали ліквідовувати наслідки аварій, працювати з сучасним спецобладнанням та рятувати травмованих на різних навчальних локаціях. Щороку на дорогах України гине понад три тисячі людей, а щодоби травмується більше дев'яноста. Тому дуже важливо ефективно та швидко реагувати на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод. Я щиро дякую представникам канадської некомерційної організації Firefighter and Ukraine за проведення даних навчань та постійну допомогу і підтримку рятувальникам Прикарпаття. Дані навчання є надзвичайно ефективними для українських рятувальників, адже це дає їм можливість навчитися застосовувати у своїй практичній діяльності нове аварійно-рятувальне обладнання та застосовувати найновіші методики рятування людей під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод з використанням передового закордонного досвіду.
На стадіоні Героїв Пожежних проводиться заняття тренінгів по ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Працюють у нас інструктора з Канади, з провінції Альберта.
Це канадійські рятувальники, які погодилися прибути до нас в Івано-Франківськ і провести навчання з рятувальниками. Актуальність навчань викликана тим, що на території нашої області тільки в цьому році вже виникло більше трьох тисяч дорожньо-транспортних пригод, яких загинуло близько сімдесяти людей. Тобто щоденно стаються дорожньо-транспортні пригоди і, відповідно, гинуть люди. Через що завдання рятувальників часто вчасно прибути до місця дорожньо-транспортної пригоди і, використовуючи сучасне обладнання, сучасні навики, сучасне вміння надати допомогу постраждалим для того, щоб врятувати життя людини.
Зазначив начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький та вручив інструкторам подяки Головного управління. Загалом багаторічний досвід міжнародних навчань є хорошим майданчиком для обміну практичними знаннями, а також налагодження міцної співпраці між рятувальниками служби країн світу. Отже, це свідчить про позитивну динаміку та необхідність у подальшому на регулярній основі проводити такі навчання високого класу із залученням іноземних колег та передачею неоціненного досвіду.
З початку цього року було знайдено та знищено чотириста шістдесят вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках, містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили три вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. двадцять четвертого липня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області було знищено дві мінометні міни часів Другої світової війни, виявлені в селі Черемхів Коршівської територіальної громади. двадцять п'ятого липня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Яремче виявлено вибухонебезпечний предмет. Як з'ясувалося, це була одна ручна граната еф один часів Другої світової війни. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми повинні вчити дітей правил поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.